Так, наступні. Ось ці милі ниточки давайте. Тож, бачите, приблизно ось такі 4 мотки, 4 клубки в ось такий моточок. Ось якщо поряд покласти їх, то можете бачити, як воно. І клубки будуть кататися, а моток буде стояти, лишиться на одному місці. Нічого йому не вдіється, не станеться. Та. А, не говориш. Добре, а українською говориш? А, вітаю. Для чого їх перемотувати? Для того, щоб в'язати на машинці. Бо якщо буде, ви ж бачите, коли я перемотую, клубок скаче весь час він в такому русі, нерівномірно подає нитку. Коли ми беремо нитку з такого моточку, він лишається на місці і нитка подається рівномірно. Отже, для того, щоб не зламати в'язальну машинку, а я вам покажу, вона тут зовсім-зовсім поряд у мене, ось вона, ось машиночка, можете бачити. Щоб ці голочки не поламати, мені треба, щоб нитка подавалася рівномірно. От. Вона досить рівномірно подається або з бабін, це промислові машини намотують, у мене такого немає там. Серцевина завжди є у бабін і завжди тонесенькі ниточки рівномірно намотані на такий конічний прилад. Тож зараз покажу приклад. Зараз, зараз. Вже якщо зайшла мова, це не є проблема. Ось такого приклад намотки. Тобто тут ширша, тут вужча, і вона також зовнішню нитку береться і рівномірно подається на в'язальну машинку, на отаких бабінах. От, але це пристрій, ну, промисловий, розумієте? І ось така ниточка, вона додається або як додаткова, з кількох катушок подається, або, ну, ось так от перемотувати на таку маленьку машинку моточками окремими, щоб в кілька ниток в'язати, якщо треба тільки такою ниткою, тільки таким кольором. От, тож можете тепер знати, для машинки важливо, щоб нитка подавалася рівномірно.
Хвилину. Також сильно. Так. Ліліана, вітаю. <laughs> Дякую, прошу. Прошу. Так. Далі перемотуємо з маленьких. Сподіваюся, я її калібрувала <laughs> в ту сторону, в яку потрібно. Ай. Ось уже, бачите, декілька. І ось тут видно такі блискучі моменти, ніби заполірувала шкіру. Насправді це дуже неприємний і пекучий момент, тож краще щось підкладати на пальці, тримати. Так я пальцями ніби притримую, а ось так краще. Ольга, вітаю, вітаю, рада бачити. У нас тут суцільна перемотка. Зараз.